Брали у мене кафедру. Слава Богу, є ще та пюпітра. Друзі, я радий вас бачити. Знаєте, сьогодні день, коли ми відзначаємо таке свято, День подяки, хтось каже свято урожаю, хтось по-іншому може називати або відноситися, але все рівно це день, коли ми думаємо особливо про те, що щось приноситься для Господа, що Він щось нам подарував, і ми щось Йому дякуємо. Правда, що ми розповідаємо Йому про те, що ми вдячні за те, що ми від Нього отримали. Хоча це не тільки один день. Сьогодні всього лиш один день у році, але Бог благословляє нас у всі 365 або 366, як який рік, дні у році, і ми маємо ці благословення. Слава Богу! Я хочу, щоб ми зачитали, коротко будемо говорити сьогодні. Це Буття, 4 розділ з 1 по 5 вірш. «І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла, і породила Каїна, і сказала, набула чоловіка від Господа. А далі вона породила брата йому Авеля. І був Авель пастух отари, а Каїн був рільник. І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилося. Двоє людей, двоє братів займаються різним видом діяльності. Я коли читав перші рази це місце буття, оскільки це 4 розділ, то починаючи читати Біблію, ти одразу знаходиш ці вірші. І так як колись я працював на полі разом з батьками, я думаю, ну що ж, я теж, значить, не гідний, як Каїн. Тому що я теж можу принести Богові те, що вирощую, те, що можу дати, ну там капуста, помідори, перець. Я більше нічого не можу, я не вирощую свиней або там качок, курей, і в мене такого немає. Я не міг би принести Богові в жертву м'ясо, але можу овочі, та хіба ж вони гірші? Я дуже переживав. Але коли роздумував більше, я зрозумів, в чому причина. Двоє людей принесли в жертву то, що могли, правда? Те, чим вони займалися, вони інше не могли принести в жертву. Каїн міг принести в жертву тільки овочі, тому що був рільником, тим, хто обробляє землю. Авель міг принести в жертву тільки щось м'ясне, тому що був пастухом отари, тому що у нього була отара. Але по-різному Бог сприйняв ці жертви. Знаєте, в цьому світі сьогодні всі приносять жертви. Повірте, нема людини, яка би не приносила жертви сьогодні. Різні жертви. Хтось приносить в жертву час, хтось гроші, хтось своє здоров'я, хтось близькі стосунки з друзями або навіть свою сім'ю, жертву для чогось, для того, щоб досягти якоїсь мети, правда? Кожен приносить жертви.
Добре, що у нас вже пройшов той період, коли племена приносили жертви богам, божкам, тільки десь, може, в Африці, десь, де далекі племена, і ще є така віра, така релігія, і приносяться справжні жертвоприношення на кострах. Але сьогодні вони не зникли, ці жертвоприношення. Ми також приносимо в жертву щось своє комусь. Тільки питання, кому і для чого, яка мета цього жертвоприношення. Дуже часто можна почути, що я чув це від багатьох-багатьох мамів. Я приношу у жертву своє життя, щоб моїм дітям було краще. Чуло таке? Або, можливо, і ви це говорили. Було таке? Я принесу в жертву свою силу, здоров'я, скаже батько, час, я буду працювати на 3 роботах, але щоб мої діти не трудилися так важко. Чули про таке? Це жертва. Це те, що ми готові принести в жертву для чогось. Ну, в даному випадку для наших дітей. Коли говорити ближче до християн, ближче до нас з вами, до людей, які вірять в Бога, знають Бога, ми також приносимо в жертви. Різні. І для Господа кажемо, що приносимо. Сказано в Біблії, що все, що робите словом чи ділом, робіть як для Господа. Робіть як для Нього. І все, що ми робимо, мало би бути ціль прославити Бога. І щоб воно стало жертвою для Бога. Ви знаєте, кожна людина в цій церкві може принести неоднакову жертву. Не всі ми здібні до одного і того самого, і за це слава Богу. Він зробив нас різними. Різними по характеру, різними по талантах, по здібностях. Хтось може співати і може принести в жертву свій голос або час на репетиції краще, і проспівати, прославити Бога. Хтось може мати машину, яка може перевезти більше, ніж одну людину, і пожертвувати, можливо, навіть чистотою в машині, бо хтось може принести болото, бруд. Хтось має будинок і може пожертвувати ремонтом, але запросити туди багато гостей і проводити там домашнє вивчення Біблії. Хтось може бути готовим пожертвувати своїм часом і поговорити з іншими людьми, бо має таку здібність, може сміло знаходити спільну мову з іншими і може пожертвувати цим часом. І це все для того, щоб прославити Господа. Ці всі жертви ми можемо віддати для нашого Господа, для того, щоб це було йому на славу, на жертівник один великий Господній. Те, що ми можемо принести. Подумайте в себе в голові зараз, що я можу принести Господеві на жертівник? Чим я можу послужити йому? Що я можу віддати йому в жертву?
Пробігла якась думка. Правда, вони різні. Ну, ви не чуєте думки один одного, а я приблизно чую. Бог дав мені можливість зараз послухати ваші думки. Ви всі по-різному думаєте. Кожен про своє. Так само, як і Каїн і Авель. Кожен свою жертву. Кожен щось своє приніс, те, чим займався, тим, чим був здібний, те, що кожен день робив. Але чомусь Божа реакція була різна. Біблія відповідає на ці питання, і можна побачити таку відмінність. В посланні до євреїв сказано, що Авель приніс жертву кращу Богові вірою. Через віру. Ми можемо бути дуже жертовні і готові пожертвувати багато-багато, але воно буде якось не так. Знаєте, я бачу таку історію, коли дружина підходить до чоловіка з тарілкою, на тарілці розрізаний круасан. Великий, гарний, з всякими начинками і горішками. І каже: чоловіче, вибери от ту половинку, де менше горішків. Каже, я готова з тобою поділитися. Каже, а чого тут, де менше горішків? Ну ти ж не так любиш горішки, як я, але я готова з тобою поділитися. Слухай, а чому ти хочеш зі мною поділитися круасаном? Ну, бо я тебе люблю, а ти мій чоловік, тому все ж таки я готова на цю жертву піти. Слухай, жінко, а де другий? Я привозив два. Я з'їла. Але я готова з тобою поділитися цим останнім круасаном. Деколи ми відносимося до жертв ось так. Ми готові поділитися з Богом, пожертвувати йому якийсь час, але це не той час, який для нас важливий. Це то, що в нас є надмір. Чогось, що надмір. Пам'ятаєте історію Марка, 12 розділ, записано, як Ісус сів у храмі напроти скарбнички, напроти місця, де кидали всі пожертвування. І він наблюдав за тим, як люди кидали туди мідяки. Багаті кидали багато, сказано. Але він побачив жіночку, яка прийшла, і він знав, що вона бідна. І вона закинула туди дві монетки. І що він сказав про неї? Він каже, що вона кинула більше від усіх. Хоч багаті кидали багато. Але він сказав, що вони кидали від надлишку, а вона від убоства. Вона віддала все, що могла. Вона віддала те, що мала, і більше, ніж всі інші, тому що в відсотку вона віддала 100%. Хтось 0,5, хтось 1, а вона віддала 100. І це поцінував Христос. Помітили, що я не говорю зараз більше про гроші? Я стараюся не говорити, тому що тема не про це. Жертва – це не завжди гроші. Жертва Богу – це не завжди гроші. Ми завжди думаємо про жертовність, про церковну жертовність, як про те, що потрібно фінанси. І слава Богу, що це не так. Фінанси – важлива частинка, але важливо серце. Важливо те, що ми можемо. Не у всіх є змога пожертвувати багато грошей, правда?
Я попрошу зараз підняти руки, хто може багато пожертвувати, щоб я побачив, підійшов до вас потім. Але не всіх є такі здібності, правда? Хтось може не пожертвувати багато. Але, наприклад, я можу пожертвувати час на репетиції. Хтось може пожертвувати час, допомогти ближньому, хтось може підвести, відвести. І це все для того, щоб прославити Господа. Друзі, ви знаєте, що Авель теж прославив Бога. І Каїн прославив Бога. Авель описаний як муж віри, а Каїн прославив Бога через те, що з ним сталося потім. Бог поклав прокляття на нього. Він вже не міг займатися своєю справою, тому що його жертва була не від чистого серця, а аби було. Аби було. Просто, щоб було. І він був проклятий і не зміг більше працювати. Але за вбивство, як ви думаєте, яке покарання за вбивство? Смерть. Рівноцінне покарання за вбивство – смерть. Але Бог по своїй милості, терпінню і любові не карає його таким покаранням. Він далі живе і далі прославляє Бога не тому, що він хоче, а тому, що мусить. Покоління після того люди знають, що за Каїна було повеління, щоб не вбивати його, бо будуть відомщені. Покоління після того люди знають про цю історію і пам'ятають, що Бог над цим контролював, Бог був над історією, Бог усе бачив. І та жертва була аби так. Ми можемо по-різному думати, по-різному вважати, по-різному сприймати інформацію або не сприймати, але потрібно постійно пам'ятати, кому я служу, для чого. Для чого я прийшов сюди? Знаєте, навіть ваш прихід у це місце, він може бути з різних причин, правда? Я можу прийти з чистим серцем для того, щоб прославити Бога і 2 години свого часу в неділю пожертвувати Йому. Це вже багато. Це 1/12 від доби. 2 години я пожертвував для Господа. Хтось може прийти сюди з іншою метою. Когось заставили. Хтось прийшов, бо тут буде вона або він. Хтось прийшов, бо, а де мені бути? Десь треба ходити, бо, та ж не буду сидіти вдома, вдома скучно. По-різному ці жертви приходять. І навіть сьогоднішня жертва, 2 години на тиждень, тут в неділю, вона може бути аби як. Аби як. Біблія для тих людей, які знають, що Бог є. Для тих, які знають, що Він контролює все, залишила отакий чудовий вірш. Я передам його від себе, бо я так само хочу сказати, як і сказав колись Ісус Навин. 24 розділ, 15 вірш.
А якщо зле в очах ваших служити Господеві, то виберіть собі сьогодні, кому будете служити. Чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї, а я та мій дім будемо служити Господеві. Амінь. Амінь.